Якісний такмед не забаганка, а життєва необхідність. Саме під таким гаслом у столиці волонтери влаштували незвичайну виставку турнікетів. Адже представлені екземпляри не рятують наших захисників, а навпаки, можуть смертельно зашкодити пораненим.
Волонтери вже не вперше наголошують, що дуже часто нашим військовим постачають неякісні турнікети. Та в Україні й досі відсутній алгоритм, за яким держава закуповуватиме лише якісні засоби тактичної медицини.
Тож небайдужим активістам знову довелось привертати увагу широкого загалу до проблеми, що роками існує у силах оборони.
Виставку турнікетів, котрі вбивають, відвідали і наші колеги.
У Києві в книжковому просторі «Сенс» відбулася виставка турнікетів. Під час заходу організатори провели практичне тестування для перевірки якості цих турнікетів.
Ми зовнішньо не можемо сказати, чи турнікет поламається до моменту його використання.
Під час тестування виявили низку проблем. Частина турнікетів не затягувалася належним чином, фіксатори ковзали, а матеріали не витримували необхідного навантаження. Із такими проблемами можуть зіштовхнутися наші військові, кажуть організатори заходу. Якісні турнікети – це життєва потреба, і це одне з головних питань, яке обговорювалося на виставці.
Чим це відрізняється? Ширина, да, добре, воно достатньо вузьке, щоб не могти працювати ефективно, воно буде більше розрізати е, людську плоть, ніж буде допомагати зупиняти кровотечу і створити ефективний тиск. Матеріал, тип фіксації тощо.
Використання неякісних турнікетів може призвести до негативних наслідків, зокрема, до втрати життя людини. Саме тому кожен боєць має отримувати тільки сертифіковані засоби першої допомоги. Це особливо актуально зараз, коли ворог постійно тисне на фронті.
Є партія турнікетів, яку ви закуповуєте. Вона може бути сто, двісті, три тисячі, чотири тисячі. Так от, турнікети рекомендовані і турнікет Січ – це ті турнікети, які в величезній партії на чотири тисячі може бути один поганий. У партії китайських турнікетів половина турнікетів може бути хороша, а половина поганих. Ми не знаємо, чи цей турнікет спрацює чи ні. А нас відповідь «не знаю, чи воно спрацює» не дуже нас задовольняє. Нам треба, щоб спрацювало сто відсотків.
Організатори виставки закликають усіх, хто постачає турнікети на фронт, купувати медичні вироби з високоякісних матеріалів та з достатньою довжиною стрічки. Бажано, щоб разом з турнікетом була інструкція з використання.